Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA три сервак. Залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите двадцать тысяч игровой валюты. Так, народ, зараз у нас буде аукціон гаражей. І будемо відкривати гаражі. Ну, я думаю, ми відкриємо один гараж за сто п'ятдесят тисяч. Нам остальні, типу, гаражі тупо нафіг не треба. Так, за сто п'ятдесят тисяч нас інтересує гараж. Я не знаю, на ці може у них очередь якась іде. Чи без очереді? О, бандосик. триста тисяч, а ні. Їх ставка. Да, у них тут очередь все-таки йде. У них тут все-таки очередь. Ну, нічого страшного. Мы подождем нашего гаража, в принципе. Так. Ну, давайте чисто зараз відкриємо гараж. сто п'ятдесят тисяч, я думаю, нам буде достатньо. У нас хоч є міста? Бо я не знаю, до речі, в мене є місто. Я реально не знаю. Так, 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 десятий гараж. Ну це середній, мене середній не інтересує, мені треба за сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч я прошу відкрити гараж. І надіюся, що ми його відкриємо і все буде чітко. Так. Ну скажу, от на гаражі завжди такий онлайн, от чотирнадцять ігроків, і почти всі ігроки тут. Все в цьому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім ігроків. О, Додж синій на хромі, вообще кайф. Так, я хочу відкрити синій гараж. Ну, голубий, коротше, дев'ятий. Блін, це середній, середній мене не інтересує. А відкривають, в принципі, я думаю, завтра в следующий раз мене інтересує голубий гараж. Народ, а если данный видеоролик по гаражам насобирает десять лайков, выходит следующее видео. А если це видео собирает пятнадцать лайков, я запускаю стрим по RADMIR MTA три сервак. Блін, я даже не знаю, чи в мене міста є, народ, я тупо не знаю. Тупо не знаю, чи в мене є міста.
От відеоролик знімаю, а чи є міста, я не знаю. Тупо не знаю. Я думав, цей відеоролик, возможно, завтра зніму, але повезло, що я сьогодні даже зніму. Ну, типа така движуха. Так. Зелений гараж. Я не маю скін, скін. Тут небагато ігроків, кстати, ну, скінами. Так. Давайте ждемо даний гараж якийсь інтересний. Ну, мене синій інтересує, сто п'ятдесят тисяч преміум. тридцять сьомий, блін, ну, це мене не особо інтересує. Той мене не особо інтересує гараж. Я чисто прийшов відкрити за сто п'ятдесят тисяч. Не знаю, народ, відкриємо ми за сто п'ятдесят, не відкриємо. Но я думаю, відкриємо в любом случае. І все буде чітко. Так. Кабан, блін, офі... А ні, він такий розовий. Я думаю, він красний. Був би красний, був би реально офігітельний кабанчик. Блін, зелений. Хочу синій. Голубий хочу гараж. Давай, Рід, открывай, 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 Маш. Открывай. Новички, клан, новички. Ніхто не відкриває середню, тупо ніхто. Коп дай би мав би дофіга лямів, дофіга місць, і можна було тупо відкривати кожен гараж по КД. Це ж вообще така движуха інтересна була б. Интересна движуха. семьдесят пять тысяч долларов. Блин, ну, я жду премиум. Ждем премиум гараж. Не знаю, народ, довго будемо ждать, недовго. Так. Погнали. Ждем гаражи, гаражи, гаражи. О! То, що мені надо, сто п'ятдесят дві тисячі. сто п'ятдесят дві тисячі ставлю. Все, забираю. То, то, що мені надо. І тупо всі сюди позбігались. Задовбали. Я надіюся, що ніхто не буде ставити. Реально ніхто не ставить, повезло. Так, і ми за сто п'ятдесят дві тисячі забираємо Porsche. Кстати, непогано. Інформація О Т С, сигнал поезда. Забрать в автопарк. Хорошо. Вот следующий гараж сразу выпал.
Следующий гараж сразу випав. І интересно подивитися на Porsche. У нас все, у нас вже мест тупо нема. А для тачок у нас тупо мест нема. Так, Поршик. Давно в мене такої даної тачки не було в автопарку. Сама тачка по собі офігітельна, народ. Колись Порш був. Йо-моє. Да, вообще кайф на Поршові ганяти. Будемо відоси знімати з Поршом. <laughs> Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, Xaski. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.